Смарагдовий директор. Герасимчук Діана, Діаночка. Ну що, вітаю тебе з вже діамантом. Ми з тобою так проходили, дивилися, як це все відбувається. Розкажи, які переосмислення, що помінялося, як получився смарагд?
Дякую за привітання. Ну, я прийшла взагалі по холодному контакту, я шукала, шукала зміни в житті, але коли по-, познайомилася зі своїм наставником Орисією Апей, мені дуже сподобався продукт. Я просто не могла, ну, я шукала бізнесу, але потім я почала всіх лікувати, якщо чесно. Я всім пропонувала, і так получався директор просто. Да? Ну, це пройшло немало часу, там два роки, так? І потім в мене з'явився партнер. Коли з'явився партнер, я зрозуміла, що мені точно треба е, вивчити те, що я маю доносити людям. І це про продукт. Ну, от в цьому в мене виходить добре розказувати про продукт. Більше працюю з живою аудиторією. Е, ну, є, є і партнери якби онлайн, так, ну, що там з рілсів приходили. Рілси давно вже не роблю, хоча треба робити, це дуже хороший... Е, е,
Я такий самий, як ти. Я от бачу, в мене десь місяць, напевно, не жодного рілса. Но це нам треба показувати як негативний приклад. Так не треба. Постійність у всьому рішає.
Так, але от е, саме е, вживу у мене виходить це дуже добре. <laughs> Ось так. І відкрила я смарагда на Білуроні. Я знала, що я відкрию, і, і потім всі поїхали на зе де зе. Ви знаєте, ми не були на зе де зе, але ми так надихалися зе де зе, що я за-, підтвердила смарагда, моя партнер відкрила смарагда, другий партнер відкрив золотого, і це все відбулося, коли ми дивилися, як золоті для золотих от, е, живуть. <laughs> Ось так.
Дві речі, які хочу виділити. Для кого білурон дорогий? Можете плюсики поставити. От хто вважає, що білурон дорогий продукт. Основна частина товарообороту в Діани була зроблена білуроном. Тобто відкрити рот сказати за білурон не страшно, друзі. Людям треба цей продукт. І він справді вигідніший в рази, ніж ін'єкції і всі оці речі. Профілактично це дуже сильна штука. А друга історія. Слухайте, хтось спостерігав за золоті для золотих, але зовсім енергію для себе не брав. Його, він не приміряв на себе. Друзі, попробуйте приміряти життя своєї мрії або хоча б наступний рівень свого життя на себе, по-щирому, по, ну, по справді, і звідти взяти енергію. Зробити похмурий день сонячним за рахунок свого внутрішнього рішення. Я рішаю, що сьогодні я буду щасливий. Я рішаю, що сьогодні я буду сильний. Оце робиться тільки нашим прийнятим рішенням. Діаночка, ми тебе вітаємо з кваліфікацією смарагда. Слухай, давай, в тебе пішло, от хай йде, хай трошки навіть підбігає. Давай швидесенько на діаманта, а потім я тебе хочу кваліфікації мастера.
Дякую.